Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка.
Відгадайте загадку. Є у лісі хата, в ній кімнат багато, тут живе отара добрих санітарів. Ти цю хатку не чіпай, санітарам спокій дай. Що це, малята? Так, це мурашник. В мурашнику живуть мурашки, кожна з них має свої обов'язки. Мурашки дуже корисні, вони знищують шкідників лісу. Наприклад, гусениць, які поїдають листя рослин. Мурашки все роблять дуже старанно. Мурашки-робітники, наприклад, дбають, щоб у коморах було вдосталь поживи, вони її приносять іншим мурахам. Мурашки вартові охороняють мурашник від ворогів, а мурашки-розвідники шукають поживу і сповіщають мурашок-робітників. У мурашнику ще є мурашки, няньки, мурашки-санітари. Мурашки – найдавніші комахи на планеті. Вони не дуже відрізняються від своїх прадавніх родичів. Деякі мурашки можуть пролежати під водою декілька днів та оживають, якщо їх перемістити в сухе тепле місце. Напевне, тобі доводилось чути, що мурашки дуже сильні тварини. Це справді так. Мурашка може підняти вагу, яка майже в сто разів важча за неї. Мурахи-няньки доглядають за царицею, стежать за її чистотою, а також бережуть яйця і лічинки, гріють їх на сонечку, просушують від вологи. Коли личинки виростають, то яйця починають подавати сигнали, і мурашки-няньки кидаються до них, розривають кокони і випускають молодих мурах назовні. Мурах називають санітарами лісу недарма. П'яти мурашників на гектар лісу достатньо, щоб захистити дерева від комаш, комах-шкідників. Нема такої комахи, яка була б в змозі протистояти численним загонам цих найсильніших істот, адже мураха здатна утримувати вниз головою вантаж масою п'ятсот міліграм. Для людини п'ятсот міліграм – це маса медичної таблетки, в той час як для мурашки вона в сто разів перевищує власну масу. Тепер уявіть таку картину. Мураха знаходиться вниз головою на абсолютно гладкій поверхні і тримає в своїх щелепах такий тягар. Це все одно, що поставити перед людиною завдання залізти на стелю і спробувати в положенні вниз головою утримувати в зубах вантаж масою вісім тисяч кілограм.
Крім того, вони підуть на все заради своєї численної родини. Наприклад, мурашки, уражені смертельною хворобою, покидають свої гнізда і йдуть вмирати на самоті. Там, де є мурашки, ліс здоровий та чистий. Людині є чого повчитися в комах. Хто хоч раз катався на велосипеді, той знає про зубчату передачу. Раніше від людини її винайшла личинка жука. Бабка стала прообразцем гвинтокрила. Світлячки надихнули інженерів на створення ефективних світодіодів. Метелики, оси й сонечка своєю красотою надихнули дизайнерів.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!